Хаюшки! Зацініть, яку локацію я знайшов. Сонце, ліс, осінь і купа листя. Сьогодні у нас щось новеньке не тільки в плані страви, а ще й в плані виробника. Сьогодні нарешті супчик. І це не просто супчик, а грибна юшка з лисичками та білими грибами від Food Mission. Це ребренднувся виробник Грін Трамп. Щоб ви розуміли, це якби не просто супчик, це локшина яєчня, печериці сушені, гриби лисички, гриби білі. Тому менше слів, швидше паримо і дегустуємо. По упаковці це добре знайомий нам фольгований поліетилен. Міцний, цупкий, хрен порвеш. Відкривається усе по лінії відриву. І ця ж упаковка може бути як тарілка, заливається водою і всяке таке. Подивіться, скільки там всяких ніштяків прикольних. Запах, до речі, грибами і якимись спеціями, типу, ну, хмелі сунелі, до речі. Щось таке. Давайте глянемо поближче, як воно виглядає в сухому вигляді. Отже, щоб ви розуміли, що я не жартую про гриби. Дивіться, якраз і білі, і лисички. А, все, до речі, печериця. Гріємо воду, заливаємо окропом 200-250 мл і буде нам щастя. Після того, як водичка закипіла, наливаємо 250 мл. Скільки це є, я не знаю. Напевно, десь от так. Ну і по всім законам сублімованої їжі добре перемішуємо. Але, в принципі, так як це не кашка, то можна там дуже не старатися. Воно все нормально запариться через 7-8 хвилин.
10 minutes later.
Так, заховав рюкзачок, щоб воно довше зберігало тепло і краще запарювалося. Так. А, не пускає. Блін, воно ще гаряче. Ай, воно реально гаряче. От важливо, щоб тепло зберігалось на протязі всього часу запарювання. Так, дивимося, що там у нас. Юшка. Ось так виглядає супчик.
Після запарювання він божественно пахне білими грибами. От не лисичками там чи чимось, от саме білими грибами. Прям вже аж слюнки течуть і хочеться спробувати. І колір, подивіться, якраз насичений, от саме як грибної юшки. Юшка, яку ми заслужили, <laughs> так би мовити. І грибів дуже багато. Так, бачу багато морквочки. Мені зараз цікаво, яка вона буде на смак, тверда чи не дуже. Смак незвичний, дуже насичений, здається, багато солі. Можливо, я налив багато води, тому трошечки долию. О, додав води, стало трошки краще. Морква, як я вже часто згадував в оглядах, вона зазвичай не дуже добре розпарюється і має такий твердуватий смак. Але, до речі, в цій страві майже не тверда. Ну, така трішечки. Макарончики чудові. Блін, я не перестаю дивуватися, дуже багато грибів. На сіль нормально, можна трішечки більше перчику. Спеції дуже гармонійні, от немає, не виділяється. Коли ми нюхали запах, то він був такий, ну, відчували, що тут якісь трави виділяються. Зараз вони всі як, ну, рівно, гарно, гармонійно, все, от, все прекрасно. От прям кожна ложка одне задоволення. Якщо чесно, я приємно вражений, що після приготування страва вийшла така, ніби як от зварена вдома. Це прям якась магія для мене, ну, неочікувано і прям, ну, дуже приємно. Короткий висновок про юшку з грибами від Food Mission. Це офігенно. От юшка — це 10 з 10. Останній раз я так кайфував від супчику Бофо від Джеймс Кука. До речі, десь тут посилання буде на нього. Страва, ну, просто вона класна по всім характеристикам. На наявність спецій чудово, вона не пересолена, не переперчена. Перчику, до речі, я трішки додав. Чудовий баланс спецій, там цибулі, хмелі сунелі і тому подібного. Вона досить велика. В залежності від того, скільки ти налиєш води, відповідно, порція більша-менша і концентрація солі, відповідно, більша-менша. Грибів там просто багатенно. Локшина в страві, вона має гарну структуру, вона не розварена, вона не розлазиться. Ти отримуєш купу задоволення, а ще, до речі, 302 кілокалорії. Це вже як можна заявочка, що другу страву тут не обов'язково. Я вже відчуваю, як мене розпирає від щастя задоволення, тому абсолютно всім рекомендую для походів, для хлопців на передку, для людей, що опинилися в окупації чи тільки звільнені від окупації. Отака от штука, супчик, це просто ледь не на кожен день. Food Mission, ви просто молодці, прям дуже-дуже прикольно порадували. На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Не забуваємо підтримувати нашу армію. Лінки на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим» будуть під відео. Так само там ви знайдете лінку на страву на сайті виробника. Лайк, підписка, дзвіночок, переслати другу. Ну, ви знаєте, що робити. То і таке. Всім па!